Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про результати президентських виборів у Польщі, що вони означають для Європи та України. Мій співрозмовник сьогодні виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента Олександр Леонов. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Що ж, напередодні польські вибори президентські завершилися. Другий тур перемогою кандидата від консервативної партії «Право та справедливість» Кароля Навроцького. Власне, пан Кароль досить негативно відзивається щодо України та українців. Скажімо так, середній варіант між ультраправими і все-таки консервативними політиками. Тобто, наскільки, на ваш погляд, що ми будемо мати за його президентство? Тому що а, він, він якби не те, що проти НАТО, він підписав навіть з ультранаціоналістами польськими декларацію, за яку пообіцяв, письмово пообіцяв, що буде проти як президент вступу України до НАТО та не підпише документ ратифікації від Польщі. Це вперше, коли ну, політик такого рангу польський так жорстко відповідає на запит, скажімо так, євроатлантичний запит України. Ваше бачення, що ми будемо мати від цього президента?
Так, дійсно, це серед польської, скажімо так, естеблішменту це перший такий випадок. І що важливо, що Навроцькому вже нагадали про його меморандум з Конфедерації і сказали, що, мовляв, ми чекаємо виконання інших зобов'язань, обов'язків і так далі, обіцянок. І е, тут дійсно важ, варто сказати, що з одного боку пан Навроцький, він не є е, професійним політиком, як е, кажуть, бо він був директором Інституту національної пам'яті, а в Польщі, з іншого боку, це дуже впливова структура. І тут ми маємо розуміти, що як історик, як директор Інституту національної пам'яті, для пана Навроцького якраз от всі ці наративи про ОУН-УПА, про Волинську різанину і так далі, це не е, просто е, данина змінам у польському суспільстві. Він, вочевидь, в цьому вірить і не просто вірить, а він фактично був один із конструкторів от того тієї ситуації, в якій зараз опинилося польське суспільство. Бо зараз ми можемо бачити з одного боку розкол польського суспільства, а з іншого боку, от всі ці, в тому числі і антиукраїнські настрої, вони зростали протягом останнього десятиліття. Бо за великим рахунком, давайте згадаємо, що був період достатньо добрий, коли Польща була українським адвокатом в Європейському Союзі, у польські президенти і е, Олександр Квасневський, і Качинський, е, вони з українськими ж президентами Леонід Кучма, Віктор Ющенко, Петро Порошенко е, заподіяли формулу, яка, здавалося, працювала. Просимо вибачення і вибачаємо. Це стосувалося якраз от складних історичних питань. І здавалося, що е, питання вирішено, але от коли президентом став Анджей Дуда, е, якраз він використовував достатньо активно українську тематику, і після цього ну, е, жодні польські вибори не е, проходили без того, щоб українське питання, умовно кажучи, е, використовувалось жорстко і в негативному контексті. І як би там не було, навіть е, е, громадянська платформа е, пана Туска, яка, здавалося б, завжди, так, завжди була е, проукраїнською і вважалася проукраїнською, все одно е, говорила про ці речі і в конотації не дуже добрі для України. Фактично, ми маємо ситуацію, коли політики, які намагалися, знаєте, опанувати цю хвилю навіть з лібераль-, і в першу чергу з ліберальних партій, вони фактично підготували підґрунтя для своєї поразки. Бо з одного боку ми бачимо, що в Польщі була достатньо висока явка, і е, в Румунії ця висока явка якраз вона зіграла на користь проєвропейського кандидата. А тут ми бачимо, ну, розрив буквально на тоненького. І, знаєте, ще вчора, коли з'явилися екзитпули, у мене так серце неприємно трохи, бо я згадую перший тур, коли екзитпули були кращими для е, е, представника ліберальних сил, для мера Варшави, ніж для всіх інших, бо і представники Конфедерації, і пан Навроцький, вони набрали в результаті більше, ніж їм давали екзитпули. І, до речі, соціологія. Соціологія їм давала взагалі менші е, кількість голосів, і це в тому числі говорить про те, що не всі громадяни е, Польщі, вони говорили е, про свій справжній вибір і про те, за кого вони будуть голосувати. І от тут Дійсно є проблема, бо це, з одного боку, це вибір е, польського народу, з яким Україні доведеться працювати найближчий час.
Так, так.
І е, багато буде залежати від того, що буде далі. Бо, наприклад, зараз в Польщі достатньо активно обговорюють можливість перезавантаження влади. І чи встоє коаліція на чолі з е, Дональдом Туском, чи е, буде поставлена, а в Польщі вже про це пишуть, мовляв, може бути поставлено питання про вотум довіри цьому уряду. І якщо будуть дострокові парламентські вибори, ну, знаєте, може бути взагалі ситуація дуже сумна, коли буде ПІС, наприклад, умовна конфедерація, які створять коаліцію. І от в цьому випадку проблем буде не тільки у України, а й у Європейського Союзу набагато більше.
Що ж, давайте про проблеми поговоримо тоді. Спочатку стосовно України. Якщо НАТО – це більш далека перспектива до України, до яку ми прагнемо реалізувати все ж таки, але вступ до Євросоюзу – це все ж більш близька якби, перспектива. Що каже пан Навроцький? Він каже, що він, по-перше, вимагає вирішення волинського питання. Яким чином, він каже, це вирішувати, ну, для України не зовсім підходить. І, по-друге, каже, що, ну, загалом Україна в Європейському Союзі – це велика проблема. Ну, тобто, фактично, починає повторювати те, що заявляє прем'єр Угорщини Орбан і от такий той же прем'єр Словаччини Фіцо. Тобто, такі, знаєте, лайтові кремлівські наративи поки що, принаймні, стосовно Європейського Союзу. Ми за ці півроку якби готувалися до того, що Польща, яка головувала ці півроку в Європейській Раді, сподівалася, що нам буде допомога і якийсь прорив у цьому напрямку. А замість цього маємо президента, який досить скептично ставиться. Як ви вважаєте, це риторика, чи все ж таки пан Навроцький буде вимушений робити те, що заявляє?
Ну, вочевидь, що е, він е, певним чином буде віддавати данину. І от ми з вами проговорили, що він багаті, багато речей, які е, стосуються українсько-польського історичного контексту, він щиро в це вірить і він вважає щиро, знову ж таки, це правильним. Тобто для нього це буде дуже серйозний компроміс, якщо він на цього змушений, на нього буде змушений піти. Е, Питання в тому, дійсно, як складуться його стосунки з Конфедерацією, бо, на превеликий жаль, зараз ми бачимо, що пан Навроцький е, першим і дуже активно якраз пішов на цю співпрацю і е, надав обіцянки, підписав меморандум, і е, далі буде залежати в тому числі від того, як е, на нього, який вплив на нього буде мати Конфедерація, який вплив на нього буде мати ПІС, бо з одного боку ПІС е, е, підтримав, але з іншого боку пан Навроцький не є членом цієї партії. І з цієї е, точки зору поки що важко казати, е, яким буде його політика. Е, є питання в тому, що все ж таки польський президент не є настільки, скажімо так, наділеною владою фігурою, як в інших, як, наприклад, в Україні. Конституція взагалі зобов'язує президента співпрацювати з чинним урядом і з коаліцією. Але ми бачимо, що, наприклад, президент може ветувати багато законів коаліції, президент може, ну, в принципі, створити умови, при якій е, ця коаліція може розпастися і так далі. І, до речі, є проблема в тому, що Конфедерація, я переконаний, з огляду на результати президентських виборів, буде зацікавлена в тому, щоб ініціювати позачергові вибори. І чи піде на це і коаліція чинна, чи втримається вона, чи втримається е, президент Польщі новообраний, хоча е, за великим рахунком там інавгурація буде тільки в серпні, тому є ще певний час люфт. Але тут е, дійсно є питання, до речі, є питання особистісного характеру, бо вже нагадали, що у пана Навроцького можуть бути, знаєте, ще претензії до Володимира Зеленського е, такі персональні, оскільки е, Володимир Зеленський під час одного з своїх візитів до Польщі нагородив е, пана е, е, Часинського, мера Варшави, і не зустрівся з Навроцьким. І от з цієї точки зору, чи е, наскільки серйозно, як образу сприйняв це, ну, майбутній президент Польщі. І от всі ці речі говорять про те, що Україні треба шукати можливості для встановлення контакту з новим президентом, можливо, шукати їх через е, певних політиків, через е, наших друзів на Заході, і шукати можливості для того, щоб вибудовувати свою політику на європейському напрямі, власне кажучи, вже з урахуванням позиції Польщі. І тут я вже прочитав достатньо цікаву річ. Наприклад, в Польщі дуже бояться, причому це вже досить давно, це їх концепції умовного союзу України і Німеччини. І от зараз, знаєте, цей союз, він набуває реальних форм. Взагалі, мені здається, що якщо Україна зробить кроки, наприклад, буде е, формалізовувати от той вже, вже можна казати, він існує неформальний союз Україна, Німеччина, Франція і Велика Британія, якусь, наприклад, умовну київську четвірку чи щось таке з м-, з можливістю розширення за рахунок країн Скандинавії, е, можливо, це якраз і буде певний вихід і відповідь на от такі заяви і політику е, нового е, польського президента.
Ну, до речі, пан Навроцький досить антинімецьки налаштований. Він звинувачує діючого прем'єра Туска майже в тому, що той нібито взагалі там напівшпигун німецький. Ну, тобто такі от заяви від пана Навроцького. Тобто ви вважаєте, ну, по-перше, він євроскептик також. Тобто він, як і Орбан, приблизно за те, щоб держави мали більше суверенітету, а Брюссель менше впливав на національні якісь справи. Наскільки от така позиція може створити проблеми всередині Європейського Союзу, всередині стосовно єдності, тому що Польща зараз займає, ну, досить важливе місце в цій структурі. Ви зазначили, а є там Веймарський трикутник і інші організації, де Польща приймає активно, і без неї воно, ну, фактично розвалюється. Розвалиться, якщо, наприклад, цей пан Навроцький буде, ну, принаймні, дотримуватися того, чого він, про що він заявляв.
Ну, більше того, що Польща разом з Румунією, вони фактично цементували оцей, знаєте, східну стіну Європейського Союзу, бо інші країни, вони або маленькі, або, ну, як Орбан і Фіцо, вони хитаються між руським міром і е, Європою.
Ну так.
І тут, з цієї точки зору, це дійсно буде великою проблемою, причому з економічної точки зору Польща достатньо серйозна потуга, самодостатня країна з великої точки зору. І е, тому е, це дійсно може стати проблемою, якщо е, пан Навроцький захоче якимось чином тиснути на е, Європейський Союз. Хоча, з іншого боку, е, в Є С вже давно е, розуміють, що питання управління Європейським Союзом перезріло. Із позитивного, мені здається, що як би там не було, е, я не уявляю собі ситуації, при якій, е, на відміну від Фіцо і Орбана, Навроцький буде вимагати зменшення санкцій проти Росії чи стримувати Росію. І е, вочевидь, що е, пан Навроцький навряд чи буде виступати проти допомоги Україні, військової і так далі. Так, от є нюанси. На жаль, НАТО зараз, як мінімум, поки Дональд Трамп президент Сполучених Штатів, е, ми маємо, е, ну, як мінімум, е, розуміти, що це не питання, яке вирішиться завтра. З іншого боку, от важливо зрозуміти, які, як, якою дійсно буде політика Навроцького, коли він вже з, е, займе цю посаду, бо, знову ж таки, е, з одного боку, він був директором Інституту національної пам'яті, з іншого боку, він людина, яка не була в цій е, польській політиці. І питання в тому, наскільки от якраз в чий бік він в результаті хитнеться, хто на нього буде мати більший вплив. І тут ми маємо розуміти, що з одного боку дійсно є питання і зростання настроїв євроскептицизму, з іншого боку, ну все ж таки в тій же Угорщині громадяни виступають категорично проти будь-яких ситуацій, коли Угорщина буде обмежувати свою співпрацю з Європейським Союзом. І я думаю, що в Польщі ситуація приблизно така ж сама. Тобто там є питання, мовляв, не говоріть нам, що робити, але якщо у відповідь Європейський Союз почне говорити про певні зобов'язання і обмеження, то тоді тут от можна шукати той компроміс.
Пане Олександре, а наскільки ви очікуєте, що на соціально-побутовому рівні українці у Польщі будуть мати більше проблем за такого президента? Тому що, ну, поки що цей пан якби не, ну, робить кроки до збільшення полум'я, знаєте, протистояння поляків і українців в Польщі, а не до зменшення. Там ці заяви стосовно того, що ми повинні обмежити права українців, досить вже їх годувати, війна триває, ми вже втомилися. Ну і взагалі там була одна така цікава фраза від нього, наприклад, якщо польська мама стоїть в черзі в лікарні, а перед нею стоїть пані з, з України з, зі своєю дитиною, то ми повинні все зробити, щоб польська мати була першою в черзі перед українкою. Ну, тобто, знаєте, такі, ну, напівнацистські якісь там заяви вже можна навіть так характеризувати. Ну, тобто, українці повинні за, за нього, виходить, максимально будуть пониженими у правах і, ну, фактично будуть виглядати, можливо, будуть виглядати як люди другого сорту. Чи все ж таки, ставши президентом, він певною мірою зрозуміє, до чого це може призвести фактично, зважаючи, скільки мільйонів українців в Польщі?
Я думаю, що йому доведеться зважати на реальність, бо дійсно українців, по-перше, багато. По-друге, це суперечить в тому числі зобов'язанням Польщі перед Європейським Союзом. І третє, мені здається, не менш важливе, що за різними даними якраз в Вкладення українців в економіку Польщі є дуже великим.
Ну,
І Польща виграла, економічно виграла від тих біженців, мігрантів, які зараз працюють в Польщі. Бо кажуть, що те, що вон, українці видають в економіку Польщі, воно суттєво перевищує те, що Польща має віддавати українцям. Більше того, ну, будемо чесними, що і Європейський Союз теж дає гроші Польщі за те, що вона приймає українців. Певні країни, як і Угорщина, на цьому навіть спекулюють, мовляв, от ми прийняли велику кількість українців, і тому ми не можемо приймати там мігрантів з інших країн і так далі. І е, тому мені здається, що все ж таки або пану Навроцькому доведеться е, спускати на гальмах ці заяви, або е, це спричинить, ну, як мінімум, відтік українців з Польщі в інші країни Європейського Союзу. І тоді ми ще подивимося, власне кажучи, на ситуацію, яка буде в Польщі.
хто більше втратить з цього.
Бо, бо власне кажучи, подейкують, що коли от почалися е, при ПІС певні такі утиски, то польські фермери завили, бо виявляється, що без українських е, тимчас-, тимчасових мігрантів от, е, швидко, е, недорого і якісно зібрати врожай дуже-дуже складно.
Ну так. Якісно.
І от я думаю, що тут, знаєте, буде ситуація, коли ідеологія буде змагатися з економікою, ну і, як правило, часто економіка все ж таки перемагає.
Ну так. Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову. Е, нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Олександр Леонов, з яким ми говорили на тему результатів виборів у Польщі, президентські вибори, які завершились напередодні, що це означає для Європи і для України. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.